Підприємець і пасажирські перевезення. ФОП третьої групи хоче зайнятися пасажирськими перевезеннями. Який КВЕД зареєструвати, як краще працювати з водіями, на що звернути увагу? Таке запитання я дуже часто отримую від своїх клієнтів. Хто може займатися перевезеннями? Пасажирськими перевезеннями можуть займатися ФОП на єдиному податку на загальній системі. Єдинник має бути другої або третьої групи єдиного податку. Його доходом вважатиметься вартість проданих квитків. У загальносистемників чистий дохід – дохід за перевезення мінус витрати на ремонт, бензин, амортизацію власного транспорту, оренду авто, зарплату водіям. Який КВЕД треба зареєструвати для перевезень? Щоб займатися пасажирськими перевезеннями на міських або селищних маршрутах, треба зареєструвати КВЕД сорок дев'ять тридцять один пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення. Якщо бізнес пов'язаний із приватними перевезеннями пасажирів на деякі, на далекі дистанції, міжобласні або по Україні, реєструйте код сорок дев'ять тридцять дев'ять інший пасажирський наземний транспорт. Щоб займатися пасажирськими перевезеннями, потрібна ліцензія. Документи на отримання ліцензії подають в Держслужбу з безпеки на транспорті. Це заява для отримання ліцензії, додаток один до постанови тисяча один, відомості про наявність матеріально-технічної бази, що дозволяє виконувати перевезення, додаток два до постанови тисяча один, відомості про транспорт, перераховуєте всі авто, ті, що знаходяться у вашій власності, орендовані, в кредиті або в лізингу. Подаєте завірені копії свідоцтва про реєстрацію, додаток три до постанови тисяча один. Місце реєстрації ваших автобусів і мікроавтобусів не має значення при цьому. Подаєте відомості про кваліфікацію персоналу, водіїв, технічного персоналу, медиків, які проводять огляди. Подаються дипломи, що підтверджують кваліфікацію особи, також потрібен її податковий номер. Повідомлення Де Еф Ес про прийом на роботу таких співробітників. Якщо зі слюсарем або медиком співпрацюєте за договором цивільно-правового характеру, нічого не подаєте. Це відображуємо у додатку п'ять до постанови тисяча один. Подаємо опис в двох примірниках згідно додатку шість до постанови тисяча один. Ще потрібно сплатити держмито на отримання ліцензії. З першого січня дві тисячі двадцять третього року вартість ліцензії складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Держслужба розглядає ваші документи, передає їх ліцензійної комісії, а комісія вже приймає рішення, видавати ліцензію чи ні, протягом десяти днів після отримання документів.
Якщо з'являється новий транспорт або ви берете на роботу нових водіїв, треба про це повідомити Держслужбу з безпеки на транспорті. Повторно отримувати ліцензію при цьому не потрібно. Яка звітність при цьому подається? Підприємці-єдинники подають декларацію з єдиного податку і звіт із Є С В, яка є додатком один до декларації. Підприємці-загальносистемники раз на рік подають декларацію про доходи і звіт з Є С В, яка теж є додатком до декларації. За працівників раз на квартал надається звіт, де вказується нарахований сплачений Є С В з їхніх доходів, а також розрахунок податку на доходи фізичних осіб і військовий збір. Звіт двадцять О П П треба подавати щоразу, коли у вас з'являється нове майно, пов'язане з отриманням доходу. У вашому випадку це буде транспортний засіб. Транспортний податок на автобуси і мікроавтобуси платити не потрібно. Якщо для приватних пасажирських перевезень використовуєте авто, в якому до восьми пасажирських місць, транспортний податок доведеться сплатити. За кожен зареєстрований легковий автомобіль до п'яти років, ринкова вартість якого більше триста сімдесяти п'яти мінімальних зарплат, транспортний податок складає двадцять п'ять тисяч гривень. Для розрахунку ринкової вартості використовуються дані, які публікує Мінекономрозвитку. Якщо авто зареєстровано протягом року, платити транспортний податок слід за місяць від дня реєстрації. Транспортний податок податкова обчислить сама і надішле податкове повідомлення рішення із сумою і реквізитами для оплати до першого липня поточного року за адресою прописки власника. На сплату такого податку ви маєте шістдесят днів з моменту одержання повідомлення. Самостійно розраховують податок і подають декларацію тільки юрособи. Конкурс на перевезення. Якщо ви вирішите займатися міськими пасажирськими перевезеннями, ви маєте виграти конкурс. В умовах конкурсу місцева влада зазвичай вказує маршрут, вимоги до автобусів, кількість місць, вік транспортного засобу. У великих містах одна із вимог до автобусу є обладнана джі пі ес-системою. Щоб взяти участь у конкурсі, треба подавати заявку, решта умов залежить від вимог місцевої влади. Відшкодування за перевезення пільговиків. Місцева влада зобов'язана компенсувати перевізникам безкоштовно перевезення пасажирів-пільговиків. А щоб отримати таку компенсацію, перевізник укладає договір з розпорядником міською чи обласною радою, яка розпоряджається бюджетними коштами. В рамках договору вам треба вести облік поїздок пільговиків, Перевізники-єдинники не враховують таке відшкодування в своїх доходах, бо до складу доходу не включаються суми коштів цільового призначення з бюджетів. На цій підставі, на думку податкової, компенсацію витрат на проїзд пільговиків, які несуть автоперевізники-єдинники, можна не включати в дохід. Виділення грошей на компенсацію має бути схвалено місцевою радою на поточний рік, а ви повинні виконувати умови для їх отримання. У вас повинні бути передбачені витрати за компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремих, окремим категоріям громадян, рішенням міськради в розподілі видатків бюджету міста, договір з уповноваженим органом, розпорядником бюджетних коштів, міською, районною чи обласною радою, документи, що підтверджують обсяг пільговиків, яких перевезли безкоштовно, це книги обліку розрахункових операцій, відомості обліку реалізованих разових квитків, звіти про здійснення пасажирських перевезень на маршрутах загального користування в режимі маршрутного таксі, звіти про витрати від пільгових перевезень окремих категорій громадян в режимі маршрутного таксі. Перевізник-єдинник другої групи теж має право одержати дотацію з бюджету, адже він так само не включає до доходу суму компенсації. Як оформлювати водіїв? Із водіїв потрібно оформити трудовий договір. Його не можна прийняти за договором цивільно-правового характеру. Він зобов'язаний дотримуватись графіка роботи і доставляти пасажирів у конкретну точку або населений пункт в чітко обумовлений час. Коли ризикнете і оформите водія за цивільно-правовим договором, вас оштрафують на тридцять мінімалок. Прецеденти є. Держпраці вже штрафували закарпатського підприємця, який працював за договорами цивільно-правового характеру з водіями пасажирських автобусів. Якщо водій має своє авто, яке ви хочете залучити, на нього треба додатково оформити договір оренди або позички безоплатного користування. У такого водія мають бути реєстраційні документи на транспортний засіб. Якщо він орендує, крім реєстраційних документів, повинні бути документи, які надають йому право користування, засвідчені в установленому порядку. Як платити водію? Часто водії працюють за графіком, і якщо водій відпрацював робочі години, встановлені графіком на місяць, йому мають нарахувати встановлений оклад або тарифну ставку. Якщо до графіка потрапляють святкові й неробочі дні, робота в ці дні не оплачується за підвищеною ставкою. А от час, відпрацьований понад норму, вважається понаднормовим і оплачується в подвійному розмірі.
Наприклад, у водія за графіком змінності норма робочого часу за січень сто шістдесят вісім годин. Він відпрацював сто сімдесят дві години, чотири години понаднормових. Його тарифна ставка сім тисяч гривень. Зарплата становить сім тисяч гривень, плюс сім тисяч гривень поділених на сто шістдесят вісім і помножених на чотири години, і помножених на два. Надбавка за клас. Розмір надбавки ви встановлюєте самостійно і прописуєте в положенні про оплату праці або трудовому договорі з водієм. Який розмір встановити, вирішуєте ви самі, але в генеральній угоді, які підписують роботодавці і профспілки, рекомендовані такі мінімальні розміри надбавок. Водіям першого класу двадцять п'ять відсотків тарифної ставки, водіям другого класу десять відсотків тарифної ставки. Наприклад, оклад водія вісім тисяч гривень. Надбавка за перший клас двадцять п'ять відсотків тарифної ставки. У лютому водій безпосередньо на керування автомобіля витратив сто двадцять годин зі ста шістдесяти за графіком. Зарплата за лютий буде вісім тисяч плюс вісім тисяч поділене на сто шістдесят годин і помножене на сто двадцять годин і помножене на двадцять п'ять відсотків. Вимоги до водіїв. Документи і знання. Для прийняття на роботу водій повинен вам надати паспорт, трудову книжку, посвідчення водія категорії Д або Б, довідку про надходження медогляду, у ній медкомісія підтверджує здатність водія керувати автомобілем відповідної категорії і вказує строк дії, довідку про проходження психіатричного та наркологічного попереднього медогляду. Категорія. Для пасажирських перевезень можна брати на роботу лише водіїв категорії Д або категорії Б. Вимоги прописані у випуску номер шістдесят дев'ять довідника кваліфікаційних характеристик. Кваліфікація підтверджується випискою з трудової книжки або довідкою з місця роботи з датою наказу про призначення на посаду, моделлю закріпленого транспортного засобу і його номером. Це важливо, щоб водій мав навички надання першої медичної допомоги. Медогляди. Регулярні медогляди водія – ваша сфера відповідальності. Водії, які перевозять пасажирів, зобов'язані проходити ґрунтовний медогляд раз на рік. Пси-, періодичний психіатричний і наркологічний медогляд проводиться раз на два роки. Водій отримує довідку лікаря-психіатра. Щозмінний передрейсовий медогляд проводиться перед виїздом у рейс. А щозмінний післярейсовий, якщо у водія виявлено ознаки хвороби протягом зміни.
За правилами, передрейсовий медогляд водіїв має право проводити медпрацівник із ліцензією, кваліфікацією лікаря лікувального профілю або молодший фахівець з медичною освітою, медсестра або фельдшер. Для медоглядів вам потрібно обладнати медкабінет і вибрати один із варіантів співпраці з медпрацівником, прийняти на роботу, укласти договір із працівником іншого ФОП із ліцензією на медпрактику, або укласти договір цивільно-правового характеру із медпрацівником ФОПом із ліцензією на медпрактику. Це додаткові витрати бізнесу, тому дуже важливо їх враховувати. Робочий час водія. Протягом тижня водій не повинен працювати більше сорока годин. До робочого часу входить час за кермом, а також перезміни, простої незвини водія, час очікування в місцях посадки і висадки пасажирів, час на медогляди, час на усунення технічних несправностей транспорту на маршруті, а ще половина часу, передбаченого завданням на рейс міжміського сполучення при роботі двох водіїв на транспортному засобі, обладнаному спальним місцем. Тривалість зміни може бути не довше десяти годин. Крім випадків, коли можливий тривалий простій і очікування, або водій має доїхати до місця відпочинку, тоді робочу зміну продовжують до дванадцяти годин. Правда, це більше стосується перевезень на далекій відстані. Загалом час керування автобусом не повинен перевищувати дев'ять годин. Можна домовитись з працівником і встановити робочий день із розбивкою зміни на дві частини, не більше чотирьох годин кожна з урахуванням проїзду до стоянки, перервою між частинами зміни не менше двох годин без урахування часу для відпочинку і харчування. Час перерви в робочий час не включається. Час охорони транспортного засобу зараховується водію в розмірі одної третьої робочого часу. Понаднормові роботи не повинні перевищувати чотирьох годин протягом двох діб підряд або сто двадцять годин на рік. До таких перепрацювань водія можна залучати лише у виняткових випадках. Час за кермом, у тому числі понаднормові роботи, не повинен перевищувати сорок вісім годин. Схема перерв виглядає так: чотири години роботи, потім мінімум сорок п'ять хвилин перерви на відпочинок і перекус. Його можна замінити перервами по п'ятнадцять хвилин за зміну. Перерва не включається в робочий час водія. Перерви встановлює роботодавець, але погоджує із працівниками і прописує час початку і час закінчення в правилах внутрішнього трудового розпорядку.
Що стосується відпочинку водія, щоденний або міжзмінний відпочинок протягом двадцяти чотирьох годин від початку робочого дня має бути не менше десяти послідовних годин. Відпочивати в автобусі не можна. На далеких маршрутах, якщо протягом зміни керують два водії, кожен має відпочити не менше ніж вісім послідовних годин, і в нього має бути місце для відпочинку в автобусі. Також щотижня водій повинен відпочивати мінімум сорок п'ять послідовних годин. Документи на рейс. Щоразу, коли водій буде виходити на маршрут, у нього із собою має бути посвідчення водія відповідної категорії, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, копія договору з замовником, послуги і інші документи. Як вести облік часу? Робочий час кожного водія треба фіксувати в табелі обліку робочого часу і вести відомість обліку робочого часу та відпочинку водія. Якщо автобус не обладнаний тахографом, водій веде індивідуальну контрольну книжку водія. Крім того, щомісяця наперед потрібно складати графік змінності водіїв і попередньо ознайомлювати їх з ним. Вся ця інформація має бути у вас на руках, коли до вас прийдуть з перевіркою. Хто ж може перевірити перевізника? Автоперевізників перевіряє Держслужба з безпеки на транспорті. Вони можуть перевірити у вас ліцензії, технічний стан транспорту, чи проходять медогляд водії, режим праці і відпочинку та інші питання, пов'язані з забезпеченням безпеки пасажирських перевезень. Якщо ви отримуєте дотації з бюджету за перевезення пільговиків, то вас може перевірити Державна аудиторська служба України. Але перш ніж виплатити вам компенсацію, документи, що підтверджують обсяги наданих пільгових умов послуг громадянам, перевірять місцеві обласні адміністрації. Нацполіція і Держслужба з безпеки на транспорті також проводять спільні перевірки автоперевізників, перевіряють ліцензії і технічну справність автомобілів. Якщо, як роботодавця, вас може перевірити Держпраці, тому обов'язково подбайте, щоб документи з найманих працівників були завжди напоготові.